Ранок надії продовжується. Маємо 8 годину 13 хвилин. Дуже скоро до нашої студії вже завітає онлайн наша чудова гостя Анастасія Гончарова, лікарка загальної практики та сімейна лікарка, членкиня Асоціації сімейних лікарів України.
Так.
І перед цим хочемо просто зазначити, що майже у будь-якому робочому колективі, а часто і у сім'ї, спливає, знаєте, така проблема того, що комусь дуже холодно, комусь дуже спекотно, а особливо в маршрутках влітку це простежується.
Або в офісі кондиціонери. Вимкніть, ні, ввімкніть, і оце суцільна боротьба.
Так. І перші, кому весь час холодно, кутаються в светри, пледи, ковдри та просто не вилазять з вовняних шкарпеток, а другі воліють ходити у футболках і сидіти в приміщенні з вікнами навстіж. Чому ми відчуваємо клімат по-різному, якщо температура однакова для всіх, що робити, якщо постійно спекотно чи холодно, і чи розв'язувати цю проблему якось можна, і як взагалі зараз вже зима скоро буде, так, як контролювати цей температурний режим так, щоб це було корисно для здоров'я. Знаємо, що вже з нами на зв'язку Анастасія. Доброго ранку вам!
Доброго ранку, Україна, телеканал «Надія». Я дуже рада сьогодні з вами вийти на зв'язок.
Ой, Анастасія, як ми раді вас бачити, тому що дійсно був такий величезний перерив між тим, що ми вас бачили ось тут вживу, і війна, на жаль, розділила. Знаємо, що багато хто з наших чудових гостей, експертів знаходиться за кордоном, але все ж таки ви знайшли час і можливості вийти з нами і проговорити на важливі теми. Тому, Анастасія, давайте починати. Так, ну дійсно, от ми з Каріною поговорили, чому так відбувається, що одні люди весь час мерзнуть, іншим весь час жарко або спекотно. Чи це прописано якось в генетичному коді людини, чи це просто звичка, яка йшла з дитинства? От що ви думаєте?
Дякую, Даша, за запитання. Дійсно, багато людей, які мерзнуть, інші навпаки на них дивляться і не можуть зрозуміти, в чому справа. Ні, це не прописано в якомусь там особистому генетичному коді, але доказано, що жінки взагалом мерзнуть частіше за чоловіків. Ну, якщо це сприймати за генетичний код, тому що ми ж відрізняємось від них, то можна сказати разве що тільки в цьому напрямку. А так, взагалі, так, жінки мерзнуть частіше, тому що в них більш особисте інше розподілення жирової тканини. І в нас менше жирової тканини на руках, на ногах, тому і ми часто можемо спостерігати, що навіть влітку дівчата ходять з холодними руками, ногами, їм холодно. І взагалом то дівчата більш стрункі, а як ми знаємо, що жирова тканина, вона діє як ізоляція, і вона не дозволяє витрачати внутрішнє тепло і розповсюджувати його у навколишнє середовище. Тобто, взагалом, більш стрункі, більш маленькі і жінки, вони більш частіше відчувають холод в порівнянні з чоловіками.
Дуже дякуємо, Анастасія. А от зараз хочеться поговорити про дітлахів. Я вже Каріні трохи спойлер такий сказала, що ми знаємо, що ви знаходитесь, власне, в Німеччині, тому що я теж була в Німеччині, коли ми від'їжджали. І я побачила там, ну, от дійсно ситуацію, що німецькі батьки не кутають своїх дітей. Вони реально в холодну пору були без шапки, тому як ми вже в 20 градусів одягаємо своїм немовлятам трикотажну шапочку. Вони без рукавичок, розстібнуті куртки. Що ви думаєте стосовно ось такого закалювання німецьких дітлахів? Чи варто нам переймати цей досвід? Чи допомагає воно зробити в організмі оцю таку морозостійкість, яка потім все життя з нами?
Я теж дуже помітила, знаходячись тут, перебуваючи в Німеччині, і я теж згадувала вас, я думала, що Даша, мабуть, це помітила. Так, як лікар я дуже цим захоплююсь, тому що їхні діти, вони загартовані. Я взагалі знаходжусь на північній Німеччині, і тут діти майже круглий рік ходять без шапок, так, дуже легко вдягнені. І я з подивом спостерігаю за те, що вони не хворіють. Навіть моя дочка вже звикла, вона майже не хворіє в порівнянні з Україною. Ну, тут і клімат більш вологий, тут і більш холодно. Ну, тобто всі німецькі діти, вони загартовані і вони рідше боліють. Тому ми можемо зробити висновок про те, що це гарно, ми це повинні робити з самого народження. І загалом то лікарі і радять навіть новонародженим дитинам займатися масажем, загартовуванням, більше там роздягати дитинку, залишати її на ліжечку, трішки приймати воздушні ванни, потім тренувати контрастним душем. Тобто, до чого я хочу це призвести? Те, що морозостійкість, холодостійкість можна виховати, це можна ввести у звичку. І для нашого організму, для імунітету це буде тільки плюс.
Як це зробити саме, можливо, зараз? Тому що ми все-таки зараз от в Києві тепло, дуже тепло, я б сказала, але знаємо, що чекають холодні часи, можливо, ми навіть не знаємо, чи буде нормальне опалення цього року, що нас чекає, ніхто не знає. Тому як можна підготувати свій організм до настання холодів?
Ну, хочеться сказати, що деяка частина українців підготується автоматично, тому що там будуть перебої з опаленням, це з електропостачанням, з газовим постачанням. І все ж таки в нас це буде більш-менш поступово. Але що ми можемо зробити зараз? Що буде розумно зробити зараз? Ми повинні вже тренувати свій організм, ми повинні вже більше звикати до цих перепадів температур. Вже є смисл, сенс закупитися якимись теплими речами, спальниками, продумати свій одяг, навіть той, в якому ви можете пересуватися по вашому житлу. Вже є сенс купити багато термосів, запастись якимись продуктами харчування, які не потребують якоїсь термічної теплової обробки. Далі, якщо вже таке настане, ми розуміємо, якщо ви живете, наприклад, в теплому будинку, в ці сучасні будинки, які гарною системою теплоізоляції. Якщо ви живете у будинку старого типу, є сенс продумати про ваші вікна, так? А якщо є така змога, якщо ви живете в більш безпечних районах, там поставити металопластикові вікна, тому що вони не пропускають тепло і немає цих втрачань. Заклеїти вікна або утеплити свій будинок з фасаду. Що ще можна зробити? Зрозуміти, облаштувати якусь кімнату так, що коли людина, ми ж коли рухаємось, ми теж випромінюємо тепло. І ми розуміємо, якщо ми перебуваємо в якомусь невеликому приміщенні, воно швидше прогріється. І коли вже теж, якщо вимикають світло, вимикають недало опалення або електропостачання, у вас електричне опалення, є сенс зробити для себе якусь кімнату для вашої родини, в якій ви будете, по більшому часу знаходитись разом. За рахунок вашого дихання, за рахунок вашого руху, ви будете випромінювати тепло, нагрівати оточуючі речі, і вам буде тепліше. А ще хотіла б порекомендувати також, я вже думала, що б робила я б, мабуть, так облаштувала якусь кімнату. Я би виховала б так, що якщо що, ми всі йдемо туди, ми всі сідаємо разом, ми починаємо обійматись, тому що ми випромінюємо тепло один до одного, плюс, коли ми обіймаємось, люди, ви, мабуть, помічали, що коли обіймаєшся, стає дуже тепло всередині. Це так працює гормон окситоцин, він обігріває внутрішні органи. Тобто це не тільки психологічний зв'язок, а це дійсно як ще один такий механізм внутрішнього обігріву. Тобто можна сидіти, читати щось разом, переглядати щось на павербанкі, на телефоні, якийсь фільм, щось почитати. І можна так.
Класна порада.
А чи можливо себе загартувати? Отак, як ви кажете, що там дітки з самого маличку розгорнуті такі ходять, і через це, можливо, і менше хворіють, вони загартовані. Чи можна навіть зараз за якийсь там період часу це зробити своїм організмом?
Так, це можна зробити як із дітьми, так і з дорослими. Ну, дорослим більш легше, тому що там оцей інтервал, коли ви можете понижати температуру як приміщення, ну, вона буде і сама понижатися, так і контрастного душу ви можете робити з шагом у 10 градусів води кожні 10 днів понижати.
Угу.
Що стосується дітей, ну, тобто контрастний душ, воздушні ванни і просто звикати не кутатись.
Угу.
А якщо вже і кутаєтесь, то пам'ятаєте, в тому році я теж розповідала про зиму, як взимку не замерзнути на вулиці. Потрібно пам'ятати про трьохшаровий одяг, тому що щоб тепло, ізоляція була гарна, для того, що тепловідведення, потім теплоізоляція і якась непродуваема куртка. Ну, в квартирі непродуваємий шар не потрібен, але щось таке, гарна термобілизна і утеплення. Що стосується дитини, якщо вона зовсім маленька, ну тут же ви сильно не зможете за такий короткий проміжок, все ж таки місяць, сильно загартувати, але все ж таки ви робите так, як вам радить ваш лікар-педіатр. Це все однаково для всіх. Роздягаєте, трішки залишаєте спочатку там на одну-дві секундочки після того, як ви її покупали, після на наступний день на 5 секундочок. І так доходите до 15 секунд тут за місяць можна так спробувати. Далі вже можна десь до року, півроку можна вже на хвилинку її залишати саму, отак от, ну, просто оголену. Ну, знову ж таки, якщо в квартирі десь 18-20 градусів, не якщо нижче.
Угу.
Тобто за дитину треба трішки обережніше. Можна зараз вже можна привчати дитину до контрастного душу. Якщо до цього ви цього не робили, просто ви, коли купаєте дитину, наприкінці можна ополоснути прохолодною водою її ніжки, її долоньки і трішки спинку. І кожен день ви на 1 градус воду понижаєте, якщо є така змога, хоча б відчуття.
Угу. Власне, треба спробувати, тому що поради дуже гарні. Анастасія, а скажіть, будь ласка, чи може свідчити оце постійне почуття холоду, от мерзлоти про якісь хвороби всередині організму, можливо, там судини з поганою проходимістю, чи це тільки наша власна теплорегуляція? Хто як відчуває цей світ?
Ну, взагалі-то терморегуляція в нас у всіх працює майже однаково, якщо немає якихось грубих порушень у роботі, так, із-за хвороби. Тобто, якщо ви бачите, що, ну, скоріше це можна сказати, якщо на вулиці жарко, якщо всі інші члени родини або друзі відчувають, що зараз добре, а вам дуже холодно, то це вже привід звернутися до лікаря, тому що дійсно причин такої відчуття холоду постійно, що ви не можете зігрітися, це може бути проявом якихось ендокринних захворювань, таких як гіпотиреоз, тобто недостатність продукування гормонів щитоподібною залозою. Воно зменшує обмін речовин, і за рахунок цього організм менше виробляє тепла і людині холодно. Іноді бувають такі перепади у жінок в менопаузі чи у клімактеричному періоді. Іноді це частіше, як я вже казала, це у жінок, тому що в нас Судинки більш реагують спазмом на прохолодне повітря. Іноді це буває більш серйозне ревматологічне захворювання, таке як склеродермія, і її один прояв – це синдром Рейно. Тобто на похолодання або коли ви там миєте, наприклад, посуд, у вас виникає спазм судин, руки холодіють, біліють, синіють, такі болісні відчуття. Тобто тут навіть анемія може до цього призвести. Тобто, якщо ви розумієте, що щось не так, і ви не взагалі така струнка, худесенька, малесенька людина, яка мало їсть, то, скоріше за все, це можуть бути ще якісь дійсно захворювання. І є сенс звернутися до лікаря, щоб лікар вас обстежив, опитав, спочатку назначив одні первинні аналізи і далі вже скоригував, що це може бути.
Дуже цікаво. Мені здається, що це дуже слушна порада в такому випадку. Краще перевіритись, так, щоб виключити якісь всілякі ризики.
Однозначно.
Скажіть, будь ласка, а чи можна, якщо з дитинства людина любить тепло і дуже ось така чутлива до холоду, чи можна якось це змінити в майбутньому, в дорослому віці? Чи от я кажу, у мене є друг, який просто в футболці взимку ходить, і є люди, от навіть у нас на роботі наша Дашка гример, вона завжди тут мерзне просто.
Да, кімнатна рослинка наша.
Так, чи можна якось це з часом змінити і, можливо, є якісь поради як?
Ну, так, це можна змінити. Перше, це я бачила, да, що вона молода, здорова дівчина, але вона дійсно струнка. Єдине, що їй можна порадити, і дійсно це буде гарно для її здоров'я і іншим таким дівчатам чи людям, це просто нарощувати м'язевий каркас. Можна сказати, можна наростити жировий каркас, але це не дуже гарно для здоров'я. Все ж таки краще ходити більше, займатися спортом, тому що наші м'язи, вони теж, це такий орган, який не тільки там красивий, він відповідає за імунітет, але він виробляє тепло також.
Угу. Так, передамо.
<laughs> Так.
Анастасія, ми, як завжди, щиро вдячні, що ви долучилися до зв'язку з нами, що ви так коротко, лаконічно, а головне, ясно для всієї України і для нас відповідаєте на наші запитання. Зичимо, щоб вам там, де ви зараз знаходитесь, було добре, щоб Бог вас зберіг, щоб було тепло, так, обов'язково, тому що я знаю, у мене мама зараз в Німеччині, вони дуже переживають стосовно опалення, <laughs> ще, можливо, найбільше, ніж Україна, тому що у нас тут більші проблеми, а Німеччина переживає через опалення.
Щоб було тепло, теж також.
Тому, Анастасія, ми щиро вдячні, що ви долучилися, зичимо вам хорошого настрою, гарного дня і будьте під Божою охороною.
Так, до зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі.
Друзі, з нами на зв'язку була Анастасія Гончарова, лікарка загальної практики, сімейна лікарка, членкиня Асоціації сімейних лікарів України. Говорили про тепло, як все-таки зберігати тепло і чи є нормою, що хтось мерзне, а комусь спекотно. Зрозуміло, що все дуже індивідуально. Наразі маємо рубрику «Спорттайм». Це точно той час, коли ми можемо зігрітися. Тож долучайтесь.